От така от машинка ще. Model X. Так, тут гляну. Опс. От всередині як вона виглядає. Таке два крісла. Ще третій, третій ряд або багажник. Досить простора, доволі простора. Таке приємне на дотик крісло. Мабуть, штучна шкіра. Кермо. Так от цих зніму. Як вона виглядає. Тут що цікаво, двері так цікаво відкриваються. Потім гляну, які ціни, запитаю цих менеджерів, що по чому. Зараз я сідаю. Це Model X. О, White. Y. Ага. От. Тут же
Бо я якби брав Теслу, я ж теж.
кондиціонер працює.
Да?
От я відтягнув крісло назад. Ну, для ноги не ніг. Сказати, що сильно багато місця. Ну, достатньо, нормально. Так, такий от моніторчик. А тут камера чи як? Чи ні? Це зеркало, зеркало бачу затемнене.
Угу.
О, тут вже такі.
Вона на круговому обзорі.
По камерах, так, є. На триста шістдесят.
Угу.
Я думаю, що тут Model Y. То можна і бавитися по дорозі, що відволікає. I P R. От такі круглі щолчки, що можна вкручувати. Панель, торпеда, ну, подібна, як, як в інших. Не така глибока, звичайно, як в тому Сайбертраку. Непогана машинка. О, ціна без податків шістдесят п'ять тисяч канадських. Вон підстаканники є. Тут можна тримати якийсь бардачок. Там щось теж щось таке, ну.
Воно
Теж є. От, заходить ще ж туди під ті стаканники.
Там як закриваються двері, теж скло заїжджає повністю і потім виїжджає. Якщо їх відкрити, то рами немає зверху, то безкаркасне таке. А тут поміщено дві дитячих таких сидіння, два дитячих. І от багажник теж показано демонстративно, як складається такий, така коляска розкладна дитяча. Так, а це що таке?
Це тройка.
О, теж бавляться там моніторчиком. Теж багажник такий ще маленький, досить вмістимий. Вон, ззаді тут ще можна, не знаю, чи видно, тут ще такі знизу такі, такі відділення ще маленькі. Зеленим світиться панел. Такий космічний якийсь кораблик. Модель Y і модель три. Tesla Bot двадцять третього року. От, такі от. Ще ми зірку якусь впаяли спереді. Термінатор такий теслярський. Гляну, як тут відкривати ту передню кришку, щоб подивитися, які там які місця.
Отут.
О, ну такий на маленький чемоданчик спереді. На собі right. Можна щось поставити.
Це чисто пиво можна тут возити.
Та, та, возити спереду. От такий салончик. Кого цікавить, хто знаходиться в місті Сагазі, зокрема. Ну, Торонто, грубо кажучи. Торонто area, Great Toronto Area. Можете заходити, глядати, дивитися.